Преблагословеного, файного і натхненого дня вівторка. Так класно, так люблю таку зиму, коли п'ять-сім градусів протягом дня все застигає, замерзає і каже, заспокойся і ти трошки. Аж самому спокійніше стало. Сьогодні цікаві спостереження. І слухайте, я стільки начитався за мозок, вже неодноразово з вами ділився різними фактами про мозок і завжди вражає. Просто людський мозок – це щось неймовірне, щось фантастичне. І саме такі дві речі, які мене сьогодні вразили особливо, це перше, що мозок у пам'яті не має ліміту. Бо якраз там ми їздили е, тепер у Меджугор'є, паломництво за кордоном, там було купа чого фоткати, і декілька людей скаржилися, о, в мене вже пам'яті немає, в мене пам'ять закінчилася. А, а мозок людський, уявіть собі, не має, не має ліміту пам'яті ні на зображення, ні на текст, ні на вірші, ні на будь-що інше. Тобто немає, немає ліміту, ніяких обмежень, можна собі уявити. То це перша річ. А друга, що виявляється, мозок, він хоч споживає багато енергії, але він ніколи розумова діяльність сама безпосередньо не вимучує людину. Ми, ми знаємо такий стереотип. Секундочку, Тереска на край, бо машина йде. Мені помічники вийшли допомагати, а, а на дорозі. Вітаю. Е, то уявіть собі, безпосередньо сам мозок, коли думає, коли аналізує, коли запам'ятовує, то, то не потребує багато енергії. Виявляється, нас вимотує не розумова діяльність, нас вимотують емоції, тобто реакції, як ми, як ми на це реагуємо, уявляєте? Сам по собі мозок, як він аналізує, як він все розкладає по поличках, сприймає, накопичує, то він, він, він ніколи не втомлює людину, ніколи не втомлює організм. Втомлює нас наші реакції, ну, власне, емоції, як ми це переживаємо, як ми це виявляємо. Тому дві такі підказки на сьогодні. По-перше, не опускайте руки, коли ви кажете, що я вже стільки голову забиту маю і тим, і цим, і ще чимось. Но спокійно. Пам'ятайте, що в мозку немає ліміту. Немає. Тобто неможливо є, аби так багато здати, що все, все, все більше не, не влізає. Неможливо. Радше, до речі, цікавий факт також, радше, коли твій же мозок не сприймає інформацію, то потребує сну. Бо коли ми спимо, то виявляється, тоді якраз інформація вся засвоюється. Уявляєте? Тобто сон критично необхідний для запам'ятовування. Без, без доброго сну купа інформації просто вилітає з голови, як у школі нас учили. В одне вухо залетіло, в друге вилетіло. А друге, то це, власне, радше треба вчитися правильно виявляти емоції, бо недобре, недобре скеровані емоції вимотують нас, мучать нас, справді забирають занадто багато енергії. Емоції важливі, всі, як, як на перший погляд не, не, негативні, так і позитивні. Бо, бо це, власне, це ми самі, наші емоції, наші реакції на, на різні подразники, це є ми самі. Вітаю.
І тому, як ми реагуємо, наскільки ефективно, це також допомагає нам жити. Воно показує, власне, який ти будеш далі. Тому, перше, не обмежуйтеся в сприйнятті інформації корисної, але регулюйте сном і закріпляйте сном. А друге, вчимося реагувати правильно, вчимося адекватно реагувати на різні подразники. І адекватна реакція якраз вона не забирає сили, але благословляє, дає сили. Хочеш помахати всім привіт? Скажи. Опа, скажи.
Привіт.
При, кажи, привіт, майтеся файно.
Привіт.
О, бачите, всі ся маєте файно. Іди, щоб тебе машина не збила. Тут з краєчку. Не збий машину. Супер. Тому, товариство, читайте, досліджуйте, вивчайте, тренуйте, тренуйтеся вірші. Навіть тепер один мені військовий подарив і Падре Сержу, і Роману Демушу цілу збірку віршів, написаних на передовій, уявляєте? І наші військові пишуть вірші, пишуть, запам'ятовують, цитують. Ну, бо, бо вони дуже класно розвивають пам'ять, вони тренують мозок. Тому вивчайте на пам'ять, діліться, пишіть, читайте, пізнавайте і пам'ятайте, що мозок безлімітний у сприйнятті інформації. А друге, то реагуємо правильно на всі речі, як на негативні, так і на позитивні. І тоді не так будемо втомлюватися і перевтомлюватися. Майтеся файно, будьте благословені, нехай ваш мозок процвітає. Мир вам!